Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
З початку року це вже четвертий візит народного контролю в Майданське лісництво, яке знаходиться в околицях села Саджавки. До журналістів звернулися місцеві мешканці, яких стурбувала масова вирубка лісу та відсутність нових насаджень. За ці місяці жителі Саджавки та журналісти народного контролю підняли на ноги керівництво обласного управління лісового господарства, очільників Делятинського лісгоспу та громадських активістів. Всі разом кілька разів інспектували місця рубок лісу, та в кожного був свій висновок.
Тепер, якщо це подивитися на те, то тут жах просто. Я ще щось бачив, а діти вже нічого не будуть бачити. Лише ці пні. І все.
Треба дочекатися, коли там нормальний сформується ліс. Там є плями, є великі прогалини, ви бачили.
А чистити то не потрібно?
Вони треба, там треба проводити освітлення, треба робити чистку, як ви кажете, хоч це більш гінекологічний, по-моєму, термін.
Це розкрадання державних надр України, і це компетенція правоохоронних органів, і це дуже негативно сказується на природу, просто все винищить. Тут просто, можна сказати, стадіон зробили.
Після розголосу у ЗМІ, а також письмових скарг народного контролю та депутатів села Саджавки, на якийсь час масова рубка лісу начебто припинилася. Лісничі навіть взялися нові дерева насаджувати.
Садять ліс всюди, садять, вже не їздять вночі. Добре, треба вас кожен день тут.
На плачевний стан карпатських лісів відреагував і міністр екології. Після свого візиту на Франківщину він прийняв рішення заборонити санітарні рубки лісу.
В Україні відбувається хижацька вирубка лісу, і дуже часто ця хижацька вирубка лісу відбувається згідно певних легалізованих процедур. Дуже часто, коли відбувається вирубка абсолютно здорового, хорошого лісу, вирубка ця відбувається згідно нормативних стандартів, які на здоровий глузд є абсолютно неприйнятними.
Та незважаючи на постанову уряду, у майданському лісництві знову зашуміли бензопили.
А ви не маєте права рубати наше добро.
Та ми не рубаємо двічі, що ми робимо? Ми не рубаємо нічого вже. Тут нічого на садовецькому не рубаємо.
Нічого, ніц ні грама ми не рубаємо.
Оце одна рубочка і одна.
По три лісовози кожен день нічого не рубаємо.
Де лісовоз?
В суботу три лісовози поїхали.
Що буде брехати?
Та їхало в суботу лісо, але три.
Ну, три!
Два, два.
Три.
Не брешіть.
Приїздив і лісничий і казав, що будуть повідомляти, якщо будуть проводитися рубки. Ніхто до мене не звертався з ніяким попередженням, нічого, ніхто не попереджав. І як бачимо, активісти села звернулися до мене з тим, що проводяться далі рубки і в дуже великих кількостях.
Місцеві лісничі кивають на документи, які залишили їм можливість проводити прохідні рубки. Лідер народного контролю Коломийщини Геннадій Романюк у минулому й сам працював лісничим. Оцінивши, яку деревину у майданському лісництві зрубали під виглядом прохідної рубки, робить висновок.
Прохідні рубки – це один із заключних етапів підготовки лісу для того, щоб ліс був якісним як і за породою, так і за складом деревини. На жаль, на сьогодні складається таке враження, що прохідні рубки – це є лазівка для того, щоб вирубувались кращі екземпляри, вигідно продавались, а на їх місці залишався менш якісний ліс.
Журналісти народного контролю фіксують, вже зрубану деревину тягнуть просто по річці, що заборонено законодавством. Минулого разу активісти звертали на це увагу обласних перевіряючих, та ті вірити відмовлялися. Мовляв, такого трилювання деревини вони не застали.
Маємо докази, які сьогодні бачимо, є докази, що трильовочний використовується і всі винищують, коротше, ресурси всі. Ліс возять, крадуть далі, і ніхто не знає порядку, хто і як, де, документи в них є, нема.
Чому під час так званої прохідної рубки спиляли добрі дерева, з'ясовуємо у очільника майданського лісництва. Він виправдовується, виконує державне замовлення.
Я державний слуга. Все, я то роблю, що мені кажуть. То на смереку є заказ. І ми зрубали всю смереку, хочемо виробити смереку, віддати заказ той, потім приступаємо до деревиної деревини. Як се робить? Спочатку ще вибирають стовп, пустову, все добре, дається добре, а потім пусте забирається в кінці.
Про вирубку та трилювання деревини у майданському лісництві активісти народного контролю повідомляють обласний департамент екології та природних ресурсів. До звернення додаємо і відзняті відеодокази. Реакції на запит чекатимуть і активісти села Саджавки. Якщо ж екологи вирішать закрити очі на порушення, місцеві жителі погрожують вдатися до радикальних дій.
Будуть збиратися активісти по максимуму якнайбільше, і будемо, напевно, або воювати, або я не знаю, що робити.
Діяльність майданського лісництва продовжать тримати на контролі наші журналісти. Ольга Баранецька, Наталія Чопик, Юрій Данилюк. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.